Привіт, малята! Як ваші справи? Чи добрий у вас настрій? Давайте посміхнемося і привітаємося. Доброго здоров'я, діти! Доброго вам дня! Хай вам ясно сонце світить у віконечко щодня. Хай сміється мирне небо і дивує світ, а земля нехай дарує вам барвистий цвіт. Добрий ранок, любі діти, доброго вам дня! Я бажаю вам здоров'я, радості щодня. Бо здоров'я, любі діти, в світі головне, а здоровий і веселий щастя не мине. Отже, малята, я бажаю вам гарного настрою, міцного здоров'я і гарного заняття. Привіт, малята! Я Бурячок. Росту на городі, знаюся в приготуванні смачних українських страв. Запрошую вас в гості до української кухні. Відкриває двері українська хата. Що в неї є незвичайного? Вірно, піч. Раніше в давнину в кожній українській хаті була піч, в якій господиня готувала їжу. Піч була гордістю кожної української родини. Її завжди тримали в чистоті і порядку. Піч займала найголовніше місце в хаті. В ній варили, смажили, пекли. Піч і оберігає, і нагодує, і обсушить. Так говорили в народі. А ви любите смачненько поїсти? А що готують ваші мами? Українці завжди славилися смачною кухнею, і зараз ми будемо говорити про українські народні страви. Ми з вами хто? Вірно, українці. Найперше та й найпочесніше місце на українському столі займає хліб. З хлібом їли всі перші рідкі страви, а також кашу, м'ясо, рибу, овочі і пили молоко. Вареники. Вареники готують в кожній родині з різною начинкою: картоплею, капустою, сиром, вишнею. А з чим любите їсти вареники ви?
А наш узвар – це один із найпоширеніших українських напоїв. Влітку сушать яблука, груші, вишні, сливи, абрикоси, а потім сушені фрукти заливають окропом і настоюють. А які українські народні страви ми ще не називали? Холодець, домашня ковбаска, галушки, голубці, сало. Одна із найпопулярніших українських страв – борщ. Називають його червоним. Готують на м'ясній юшці з капустою, картоплею, буряком, морквою, квасолею. А ще можна засмажити його з салом та цибулею. А до борщу подають пампушки з часником. Це традиційна українська випічка, здобні булочки з дріжджового тіста, политі часниковою заправкою. Пампушки добре вбирають всю рідину і мають відмінний смак і аромат. Тепер ми знаємо, які є українські народні страви, і можемо пограти в гру, яка називається «Знайди зайву страву». Подивіться, будь ласка, на екран, назвіть всі страви і оберіть ті, які не є українськими. Можна поставити відео на паузу і подумати. Молодці, малята! Звичайно, шашлик і суші не є українськими стравами. Все вірно. А тепер загадка від бурячка. Морква, квасоля, цибулина, бурячок і капустина, ще й картопля, шусть у горщик. Ну й смачний ми зваримо. Що? Так, борщик. Борщик – це основна українська страва, яка відома в усьому світі і визнана як найкращий український національний продукт. Сьогодні ми з вами будемо вчитися його готувати. Звичайно, не по-справжньому, а лише граючись. Але спочатку треба купити овочі, які необхідні для страви. Отож рушаємо на ринок.
Подивіться, які продукти ми покладемо в кошик для того, щоб зварити борщик. Поставте відео на паузу і подумайте. Я впевнена, що ви правильно все обрали. Отже, називаємо: бурячок, картопля, квасолька, капуста, перець, цибуля, морква, помідор і зелень. Молодці, малята! А тепер давайте поговоримо про овочі. Ви, напевно, знаєте, що деякі овочі можна їсти сирими, а деякі потрібно варити. Отже, назвіть, будь ласка, овочі, які можна їсти сирими. Поставте відео на паузу і подумайте. Молодці, малята! Отже, називаємо разом. Капуста, морква, цибулька, перець, помідор і зелень можна їсти сирими, а бурячок, картоплю і квасольку краще відварити. Отже, будемо варити борщик. Спочатку, малята, треба зварити юшку. Для цього покладемо в каструлю м'ясо. Його потрібно відварити до готовності, а також квасольку. На пательні посмажимо цибульку, моркву і томати. І це можна зробити на салі. Ой, як смачно пахне! А тепер збираємо наш борщик. Юшка вже в нас готова, квасолька вже відварена. Додаємо бурячок, картоплю, капусту, перець і овочі, які ми посмажили на пательні. А зелень ми покладемо вже в тарілочку. А поки наш борщик вариться, давайте послухаємо казочку, як до нас борщик прийшов. У сиву давнину на Київській Русі жили люди, які мали всякого добра вдосталь, але вони часто сперечалися і не могли поділити добро між собою. І тоді київський князь вирішив всіх помирити та об'єднати.
Єдине, що любив увесь народ, смачно попоїсти. Як якесь свято, від столу не відгониш. Видав тоді князь наказ. Нехай кожне князівство привезе продукт, яким кожний пишається, а найкращі кухарі повинні зварити найсмачнішу страву. І почали люди привозити найкращу свою городину. І потяглися вози до Києва, і почали дари князеві представляти. Це морква, в ній твердість характеру. Це цибуля, в ній сльози найкрасивіших дівчат наших. Це зелень, в ній міцне здоров'я. Це перець, в ньому чоловіча сила. Це капуста, в ній щедрість наших людей. Почали кухарі готувати. Та все не йшла справа, не виходило смачної страви. Аж ось приїхав чоловік і привіз буряки. А буряки були солодкі, як мед. Як додали кухарі буряки, так вийшла найсмачніша страва, яку тільки їв князь, і назвав цю страву борщ. Тепер всі інші племена стали впізнавати його народ саме за ним. Відтоді в Україні так і пішло. Український борщ – найсмачніша національна страва. Ось така цікава сказочка. Малята, ну що, наш борщик вже готовий. Давайте накривати на стіл. До борщу покладемо м'ясо, а ще наріжемо сало, поставимо пампушки, цибульку, часничок, сметанку. Ой, як смачно! Малята, про що ми сьогодні говорили? Яка українська страва вам більш подобається? Чи допомагали ви матусі готувати борщик? Які продукти потрібно для приготування борщу? Молодці, малята, все вірно. Мені дуже хочеться побачити, як ви готуєте і їсте борщик. Отже, надсилайте ваші фотографії, де ви разом з матусею готуєте на обід українські страви, а потім всією родиною пригощаєтеся. Ну що, малята, наше заняття закінчено. Я впевнена, що вам було цікаво. До побачення, до нових зустрічей!